У прилуцьких правоохоронців новий керівник. Очолив місцеву міліцію виходець із Миколаївщини полковник Олександр Меша. В органах внутрішніх справ Олександр Георгійович з 1989 року. Починав з посади рядового міліціонера патрульно-постової служби.
Заканчивал Одесскую школу милиции, среднюю специальную. После этого работал все время в уголовном розыске, оперуполномоченный, старший оперуполномоченный. Потом закончил Донецкий институт внутренних дел в 1996 году и был назначен на должность начальника уголовного розыска Заводского райотдела милиции города Николаева.
З 1999 року перший заступник начальника Миколаївського райвідділу, начальник кримінальної міліції. З 2003-го обійняв посаду начальника відділу з розкриття особливо тяжких злочинів управління кримінального розшуку Миколаївської області.
Последняя должность по Николаеву — начальник центрального райотдела милиции. Это самый большой райотдел милиции в городе и самый сложный как таковой райотдел, где я проработал неполных 4 года. После этого был переведен на службу в Сумскую область, был начальником управления уголовного розыска непродолжительное время. И в 2013 году был переведен на службу в Харьковскую область.
До 22 травня 2014 року Олександр Меша очолював Жовтневий райвідділ Харківського міського управління внутрішніх справ. Тиждень, як новопризначений начальник, входить у курс справ Прилуцького міськвідділу міліції. Питаємо про перші враження.
Город мне очень нравится, природа очень нравится. Личный состав, ну что я за эти дни могу сказать, если я их увидел фактически вчера. И то не всех, потому что еще люди сдавали оружие, там сдавались в окружных избирательных участках. Заместители вроде все люди взрослые, уравновешенные, адекватные. Я думаю, что они свои должности занимают по праву.
Новий головний міліціонер міста відмічає нестачу кадрів. Некомплект – мінус 25 правоохоронців. Першочергово планує підсилити кримінальну службу. Наразі там працює 20 оперативників. В ідеалі їх повинно бути 30-35, говорить Олександр Меша. Наприкінці зустрічі міліціонер обіцяє докласти максимум зусиль для захисту прав і свобод громадян від злочинних зазіхань, а також співпрацювати з громадськими формуваннями міста та засобами масової інформації.
Те задачи, которые нам ставит УМВД, я думаю, что они вполне реальные и вполне выполнимы.
Олександр Меша народився 20 січня 1964 року на Волині в селі Великий Курінь. Навчався у суднобудівному училищі в Миколаєві, де здобув спеціальність судового електромонтажника. Закінчив морехідну школу, служив на флоті. Після армії трудився на Чорноморському суднобудівному заводі. В міліцію пішов працювати за покликом серця. Одружений, має доньку-школярку.